А оці привітання з днем народження на радіо, це зашквар чи ні?
Що мене найбільше бісить, коли я знайомлюсь з людьми, і вони такі: о, ти на радіо працюєш, клас, а передай мені привіт з радіо, там, типа, або, а можеш мені поставити пісню Олі Полякової, там, коли там, із привітом, а ще запитання, за що, а Монатік правда такий низький, типа, ти його бачив? Да? А це і ти такий, бля. І всі ж люди думають, що це оригінально, вони вперше це побачили і запитують, але ти чуєш це тисячі разів від людей.
Ну, понятно, да.
Тому передача привітів, до речі, це і досі популярна штука. У нас на радіостанції і на нашому радіо працює, там немає такої штуки наразі, але на інших є, і я знаю, що користуються великою популярністю, тому що люди в регіонах, які ж не мають доступу, там умовно столичні, да, вони більш баловані, вони там не будуть так часто передавати привіти. А якщо ти живеш десь в селі або в маленькому містечку, ти хочеш передати привіт, щоб тебе почула вся країна, ну це прикольно.
<laughs> Ну, добре.
<laughs>
Хто пише гороскопи на радіо? Це справжні гадалки чи ні?
Ну тут має зізнатись, окей, ні, це наїбка.
<laughs> Нарешті!
Гороскопи придумаю я. <laughs> Ні, ну я чесно, давай, окей, скажу чесно. Типу, є ж багато ресурсів з гороскопами, з яких ти можеш там взяти, частково переробити і розповідати їх. Але часто ти буваєш такий, типу, та блін, ну якийсь хіровий гороскоп у овнів. Я придумаю їм, що у них сьогодні гроші будуть. <laughs> І ти такий, типу, а у вас сьогодні грошовий день, коротше. І от, ну, типу, прикольно, ти можеш собі це дозволити.